Так він сказав, одійшов, ангели святі взяли преподобну Феодору і направилися вверх на небо, восходя по воздуху. І от внезапно встрітилося первое мытарство, мытарство празднословія і сквернословія. І стязателі требували у всьому преподобну, щоб вона призналася і помнила, як вона говорила, сміялася, скакала. Дальше пішло митарство лжи і обмана. Коли достигла третього митарства осуждення і клевети, преподобна своєї жизни неосторожно говорила, пройшла то митарство, началося четвертое – об'єднання і п'янство. І якби вовки готові були поглотити святую, вспоминали, но помниш, як ти много їла, пила. І біси перечитали даже всі чаші вина, котрі випила преподобна. Каждий погарчик. Коли вона повіла, да се було, я не помню. І тоді ангели знову дали часть із ковчежця Василія, і вони то робили на кожному митарстві, якби викупали Феодору. І вона йшла далі. Знають ли находящіся люди на землі, що їх тут чекать по смерти? Добре тим, котрі помнять священне Писання, котрі творять милостиню, котрі роблять благодіяння і можуть іскупити свою душу від вічних мук, і будуть їх держати до пришествия Христова. В такій бесіді ангели достигли п'ятого митарства – ліность. Ой, ліность, де іспитують грішників за всі дня часи, коли ти, грішник, провів у праздності, до церкви Божої не йшли, глядали причину, щоб не йти. Там же іспитується і униння, небреження тих людей. Ангели восповнили недостатки преподобної дарами Василія і пішли далі. Шестоє митарство – воровство. Вони пройшли свободно, так і семоє сребролюбіє, скупості ангели без задержки провели її, бо свята всегда була скромненька, много не пожелала, самим маленьким ся заходила. А духи восьмого митарства лихоїмства, котрі перевіряють душу за то, були ли взятки, обман, і туй заскрежетали зубами, бо вони ніч не мали проти преподобної. Началося дев'яте митарство неправди і тщеславія, десятої зависти, одинадцятої гордости. І всі пройшла Феодора свободно, бо смиренне життя приучає людей і туй бути скромним, і після смерти. Встрітилося дванадцяте митарство гнів.
І на все ангели отвітили, даючи з ковчежця Василія некі дари. Словно разбойники подскочили злі духи тринадцятого митарства, зло пам'ятство. Ну, нечі знайшли, лем скрежетали зубами. Люди, віруючі в Святу Тройцю, котрі приобщаються тіла і крові Христові таїнства причастя, от ті люди май розумно поступають, готуються до зустрічі після смерті із тима митарствами, котрі мають пройти. П'ятнадцяте митарство чародіяння, ужасноє, коли чоловік пробував ворожити, гадати, читати теперішні различні сатанінські книжки. Сімнадцяте митарство прелюбодіяння, вісімнадцяте митарство – це содомські гріхи, де все противоприроднє, блудні гріхи, які нині від Папи Римського, ті блудні гріхи содомські, мож благословляти такі пари. Не знає римський невірний єпископ житіє преподобної Феодори і всі ті митарства, котрі проходять усі душі. Федора бистро минувала, бо вона далеко була від такого гріха. На дев'ятнадцятому митарстві ідолослуження і всякої єресі служення ні в чому не була винувата Феодора, і в послідньому двадцятому митарстві немилосердя і жорстокості були записані всі моменти, коли проявила неуваження, бо, як Бог казав, суд буде без милости тому, хто сам не проявив милости. Коли вона пройшла і все митарство, радосні ангели провели святую через небесні ворота і ввели її у небесний світ. Будемо і ми проходити митарства, щоб доброти і благості святих також ходатайствували за нас, бо лиш так поступаючи, і тут на землі пройдя іспитання соблазни, приманки, а в вічності, пройшовши митарства, з помощю святих, ми можемо і тут бути діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.